В Україні відзначається нове підвищення цін на картоплю після нетривалого періоду стабільності. Про це йдеться у звіті проєкту EastFruit. Основною причиною подорожчання стало скорочення пропозиції цього продукту на внутрішньому ринку. Багато місцевих фермерів, які не мають можливості зберігати врожай тривалий час, завершили реалізацію ще в першій половині сезону. На тлі зменшення пропозиції ціни на картоплю з початку тижня зросли до 20-30 гривень за кілограм, що на 12% перевищує рівень попереднього тижня. Водночас знижується її якість. Фермери пояснюють це низькою якістю врожаю через несприятливі погодні умови під час збирання. Крім того, багато виробників використовували посадковий матеріал середньої або низької якості, що також позначилося на врожаї. Експерти попереджають, що подорожчання може прискоритися в найближчі тижні з огляду на прогнози про можливий дефіцит якісної продукції.